Скандал навколо Ж К «Чотири сезони» набирає обертів. Люди вклали останні гроші в свої майбутні квартири, чекали на ключі, але замість цього отримали нові умови від забудовника Б К «Будова». Будинок вже введений в експлуатацію, але забудовник не передає квартири інвесторам, які повністю розрахувались за них. Причина – спір з Міністерством оборони щодо земельної ділянки, на якій зведено будівлю. Інвестори четвертої секції стикнулись з вимогами змінити кооператив і укласти нові угоди з «Сузір'я Плюс», а ще доплатити двісті сімдесят доларів за кожен квадратний метр, інакше їхні квартири можуть бути передані Міноборони. Юристи називають це грубим порушенням закону і навіть шахрайством, адже люди повністю розрахувались за свої квартири. Тепер інвестори, які залишились без житла та без грошей, змушені боротись за свої права в судах.
Збудували три доми, так? Ми четверта секція. Три здали, четверту секцію зараз також здали, якоб муцімдо, да, здали. Але е, гроші, які ми віддали вісім років тому, нічого не значать сьогодні, тому що е, кооператив, який ми здавали гроші, вирішив, що ми повинні заплатити ще чверть за зданий дім. І я, коли купувала квартиру, дім був готовий. Мені показали мою квартиру, я зайшла в неї.
Три будинки були введені в експлуатацію ще в дві тисячі двадцять першому році, і це було взагалі всіх все влаштовувало. І Міністерство оборони, і Південне управління капітального будівництва, і споживче товариство «Сузір'я Будова», і У В Г П «Система». І на той час не було ніякого «Сузір'я Плюс», все влаштовувало. Але з двадцять третього року, коли набрала чинності ухвала суду, постанова Верховного суду про те, що додаткова угода, яку підписала між собою У В Г П «Система» та ну, Південне управління капітального будівництва, вона була визнана недійсною. І з цього часу почались процеси ну, заволодіння, я би так сказала, майном інвесторів. Для цього е, здійснили ряд дій, група, організована група підприємств здійснила ряд дій. Е, вони утворили «Сузір'я Плюс», новий кооператив. А, нікому не надають документи для того, щоб е, оформлювати правоустановчі документи, для того, щоб право власності оформити. І вимагають виплати, значні виплати по двісті сімдесят доларів за квадратний метр для того, щоб стати членом «Сузір'я Будова» Е, Припинити договір з Сузір'я Плюс, е, Сузір'я Будова, стати членом Сузір'я Плюс і доп- е, здійснити доплату. Але, як виявилося, що члени Сузір'я Плюс також не можуть оформити право власності, оскільки у них недостатньо кількість документів. Тому е, члени Сузір'я Будова, вони були обмануті е, один раз, да, вони захищають свої права в суді, а члени Сузір'я Плюс вже двічі були обмануті, оскільки як Будова вони не отримали документи, так і е, як члени Сузір'я Плюс вони також не можуть оформити е, право власності.
Причина такого розвитку подій – конфлікт забудовника з Міністерством оборони. Забудовник відмовляється виконувати свої обіцянки перед інвесторами, вирішуючи свої зобов'язання перед Мінобороною за рахунок звичайних людей, інвесторів, які купили квартири і повністю за них розрахувались. Судові процеси тривають вже кілька місяців, але новий виток скандалу стався на останньому засіданні.
Ми знаходимося в апеляційному суді Одеської області, де е, розглядається справа за позовом Міністерства оборони України, а конкретно е, Південного управління капітального будівництва до забудовника «Будова» в особі е, декількох юридичних осіб. Заінтересованими особами у цій справі є інвестори цього будівництва, які не можуть після введення будинку до експлуатації отримати документи для реєстрації своїх приміщень.
Щодо позиції будівельної компанії «Будова» та Міністерства оборони у спорі, пов'язаному з Ж К «Чотири сезони», представники обох сторін відмовились надавати будь-які коментарі нашим журналістам.
Ніяких коментарів зараз не даємо. Зараз справа, справа слухається.
До рішення суду не даємо.
Вибачте, не коментуємо.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року суд розглянув справу про визнання договору забудовника недійсним. Інвестори та їхні адвокати мали право бути присутніми, адже саме їхні квартири опинилися під загрозою. Але несподівано суд вирішив проводити засідання у закритому режимі, і представників інвесторів не допустили. Люди залишилися за дверима.
Являемся членами Сузір'я Будова, который ответчик.
Я розумію.
Ладно, э, вы можете...
Але, але я ж не приймав цього рішення.
Хорошо, мы, мы поняли, что вы не принимаете. А скажите, пожалуйста, как будет приниматься решение по поводу третьих лиц? Третьи лица, представители третьих лиц. Вот тут есть несколько. То есть я адвокат сейчас, минуточку внимания.
Я...
Как мы будем рассматривать этот вопрос без меня?
Ось помічник, ви можете спитати його.
А вы кто?
Я. Я судовий розпорядник, вибачте.
А, простите, а где, с кем тогда побеседовать? Как я должна узнать, приобщили меня или не приобщили?
Сузір'я Будова можуть бути присутні, які є відповідачем у справі. Сузір'я Будова є відповідачем у справі. Усі є членами Сузір'я Будова. Да.
Мы члены этого.
Я не володію даною інформацією.
Щойно було прийнято рішення про закритий режим цього судового засідання. У зв'язку з цим судові розпорядники блокують вход до зали засідання для всіх, окрім сторін, які вже залучені до справи. Поряд із цим розгорається конфлікт у зв'язку з тим, що інвестори наполягають на своїй присутності для того, щоб бути в курсі всіх обставин розгляду цієї справи і захистити свої права на нерухоме майно в будинку, який, я повторю, вже прийнято до експлуатації. І перед цим е, залишається невирішеним питання щодо залучення до участі у справі третіх осіб. Нам відомо, що е, вже є багато заяв від інвесторів, і у тому числі є е, колективна заява від понад двадцяти інвесторів, які взагалом уклали тридцять угод на суму, яка перевищує один мільйон доларів.
Як стало відомо від третіх осіб, які подали заяву на вступ у справу, всім їм Господарський суд Одеської області відмовив у задоволенні клопотань. Таким чином, усіх інвесторів, які купили квартири, до розгляду даної справи не долучили.